Порушення благоустрою.
Не, від- не відводь, не відводь. Давай хай рішає, ми теж ось він
Хорошо.
А ну то все тоді.
чіпляється. Кого побив вдома? Хто прийшов розбиратися?
Брата мого побив.
Такий він воно
Хто побив брата?
Він побив брата.
пішов.
Хто? Ткачук Андрій побив брата?
Да, да, побив брата дома.
Де? Дома де?
З нього...
А чого ви поліцію?
А він в нього не робить.
Він у нього робив.
О, дивіться, яке класне
Та ви що,
Він у нього...
відео.
хочете кіно зробити чи що? Я не
О, дивіться, яке
Кіно, ти
Хочу
класне відео.
заставив газету писати, то бери, давай.
зробити Валі... Олег, цей Андрей, понімаєш, що? Це все на мою
А що?
Вдома свого й на мене.
голову.
Ну, а то що на вас було?
А чого воно?
На все на мою голову.
Ви його бачили, що я побив?
Бачила, йому шви наклали в нього, він зареєстрований в міліції є, у всьому є.
Та і що? Ідіть, все, на то є поліція. Якщо є, йдіть на поліцію, люди
Клас.
Є, правильно,
робять, простий.
Дивіться, яке чудове відео.
так люди не роблять.
Таке чудове. Ви так
Ви
Понімаєте чи ні?
вовремя прийшли.
не робіть мені концерти тут.
Я не роблю вам концерта. У мене свиню, блядь, забрав.
О.
Сказав, що свиня зогнила.
А кого шукаєш? Кого ти шукаєш тепер?
Га?
Це, це ви що сюди прийшли концерт
Безсовісники. Я не
Це, це
робити, чи це
зробила концерт.
депутат. Це депутат.
по замовленню, чи по замовленню,
Ти від мене
Це депутат,
що?
ховався.
А чого це він
О, у мене завжди все.
він має право
У
Ти
вас ховає?
мене все.
ховаєшся
бити людей.
У
А чого ж
від мене.
мене все по замовленню.
це ховається?
Він три, біш- три машини о- перевозив у тебе у землі.
Хто?
Відрами.
Відрами переносив.
Ви бачили?
Бачила, бо він прийшов до мене побити його і шви наклали на нього.
Дивіться, є, дивіться що, дивіться що, є...
Якщо я тобі кажу, я кажу, люди, ти
Славік,
Да.
доведеш людей, що люди це будуть робити, не я.
Помахай привіт. Ти сьогодні будеш Ютуб звізда. Сьогодні. В Фейсбуці і в Ютубі. Це я тобі обіцяю.
Славік, дивись, е, слухай мене, е, що
<laughs> Слухай.
Та нахрена, воно це не
касається Фейсбука, Ютуба.
Да.
Трішки остинь і не будь е, ким ти є.
треба, це лишнє, але нащо ти лізе?
Серьезно.
Да.
Наш ти лізе? Це все лишнє, як ти знаєш, ти не без гріха, то сядь тихенько і мовчи.
Ми з тобою будемо. Якщо ти мужик, то йдемо поговоримо, як мужик з мужиком.
Хорошо.
Йдемо поговоримо? Славік.
Конечно. В следующий раз.
Ні, йдемо зараз
Що ти хочеш?
Я з
поговоримо.
Мордобою?
тобою.
Виключи камеру, йдемо поговоримо.
Я з тобою нічого спільного не мав і не собираюсь мати, поняв?
Йдемо поговоримо. Йдемо. Зараз у мене обідний перерва. Йдемо, як мужик з
Хорошо, добре,
А
мужиком поговоримо.
добре.
що ти маєш з ним говорити?
Ні, ну я хочу як мужик з мужиком. Ну, ну ви ж його мама, ви ж жінка, я з вами не говорю тоді.
Ну ти ж прийшов. Ти що? А що ти маєш з ним рішати?
Славік, йдемо поговоримо.
І йди собі
Що ти хочеш?
Славік, йдемо. А чого ти очкуєш?
гуляй.
Що-що?
Кажу, де ти, бик йобаний, зараз знаходишся?
А, я ябаний бик. Да, молодець, красивий ти, парень.
Де? Я? Де?
Тобі треба я ти?
Да, я тобі треба.
Да? Я на базарі.
Хочу, при... При... Хочу приїхати тобі на голову настяти.
Попробуєш.
Тобою такого ще не було?
Не було і не буде.
Буде, я тобі обіцяю. Мені на очі не, мені на очі не попадайся, я тобі предупреждаю.
Серйозно? Серйозно, та ти що, який ти грозний, парень.
Славік, я тобі серйозно говорю, ти мене не знаєш.
Я тобі теж сказав, ти мене теж не знаєш.
Я, я, своє, я, своє, я своє доводу до кінця.
Чуєш? Не лякай мене.
Я тебе не лякаю, я тебе предупреждаю.
Все, я тобі сказав, не лякай мене.
Я тебе предупреждаю. Будеш, будеш виїбаний і обіцяний на голову.
Предупреди себе.